Вас вітає FIDRIK Company, на огляді у нас такий BMW iX. Хто хоче класну електричку, свіжий рік. Автомобіль з цілою безпекою, автомобіль запускається, їде. У нас 23 рік, це 50-ка, 110 кВт батарея. Автомобіль дефектований з страховою компанією. Дуже багато деталей лежить всередині автомобіля. Ось так, зараз вам покажу трошки так. І більше ззовні. Деталей дійсно дуже багато. Ось тут всякі стопи, дзеркала, вікна. Це все присутнє. Тут все теж завалено запчастинами. Ось так, ось таке пошкодження було. Пошкодження було по задній частині. Ось тут є невелика вм'ятість. Відповідно, вони всю цю сторону, зад, все розібрали і все поклали в автомобіль. Тут пошкодження не було, тут все ціле. Тут також все ціле. Безпека також ціла, підвіска ціла. Ось такий, в принципі, непоганий варіант. Доступний до продажу. Готується на складі до відправки в Україну.